150 учасників, 19 вагових категорій, вік від 6 до 17 років. Місцева 54-та школа прийняла чемпіонат області з таеквон-до ІТФ, присвячений 70-й річниці утворення Херсонщини. На так званий доянг, тобто килим, вийшли юнаки, юніори та дівчата з Херсона, Нової Каховки і Білозерки. Якщо відкинути той факт, що змагалися малі бійці, у техніці деякі не поступалися старшим спортсменам. Коли ж у когось не вдався той чи інший прийом, адже окрім вже досвідченого третього дивізіону суперничали початківці, тренери та побратими по команді всіляко підтримували кожного, адже таеквон-до – одна велика родина. Успішніше за всіх, завоювавши 32 нагороди, де 17 – це золото, виступили представники Новокаховського спортивного клубу «Хваранг-До». Друга позиція за вихованцями Херсонського спортклубу «Кобуксон». 10 перших, 11 других і 13 третіх місць. У числі переможців Артем Аксьонов, Андрій Скірденко, Петер Колінг, Максим Курочка, Микита Цимбалюк, Ярослав Горбенко, Владислав Яцко, Віолета Череднюк, Іван Куроєв та Дмитро Харченко. З 14 медалями різного гатунку трійку лідерів замикають спортсмени Херсонської федерації контактного карате. Останній рядок командного заліку у збірної команди Білозерського центру творчості дітей та юнацтва і спортивного клубу «Бекмуса До». Тепер юні таеквондисти можуть відпочити до травня, а саме тоді у Маріуполі відбудеться чемпіонат України.
Быстрее, Сережа, быстрее!